Всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of History два, і зараз я дещо хочу зробити, а саме сісти за Бахрейн грати і за нього створити арабські завоювання. Ви давно просили, щоб я це зробив. Гроші, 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 киви мої. Ставимо все по рисочкам технологій в приріст населення. Залишків дослідження. На жаль, ми найслабша країна для формування арабських завоювань, так ще і максимально незручна. Так, ти, Саудівська Аравія, за три тисячі. Продай мені військовий прохід, будь ласка. Надіслати. Вони погодилися, це дуже хорошо. Я можу спробувати початкову армію. Все. Спробувати ось так зробити. Є. Це була правильна дія. У нас тепер є вихід. Все, тепер ця армія мені не потрібна взагалі. Вона просто зайва. В нашому випадку. Так, зараз назбираю, щоб одразу на п'ятдесят кроків поставити. На п'ятдесят кроків асиміляції. Далі, наступною моєю ціллю буде, я не хочу далеко з, е, від Перської затоки уходити в завоюваннях своїх, тому Кувейт на сорок сім тисяч населення, в них п'ятдесят одна тисяча населення, але можна скористатись ефектом несподіванки. Тобто вилізти не висадкою, а напрямую через кордон. Таким чином вони можуть просто не встигнути викликати, і ми їх захопимо. Але спочатку асимільовуємо кого я Кувейт, я не, я забув, кого я забрав. Як ти там? Катар. Я забрав Катар. Так, на повторну асиміляцію викликати дві тисячі вісімсот зможу. М-м, чи вистачить цього, я не знаю. Давайте покращити відносини. Це максимум. Ага, це макс... це не максимум, який можна викликати. Хоча ні, це здається, це максимум, який можна викликати в цій провінції. Але все одно чекаю закінчення повторної асиміляції. І піду на Кувейт, після Кувейта ОАЕ. ОАЕ. Ой, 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 ой. Так. Після ОАЕ Оман, далі Ємен, далі, я сподіваюсь, що в мене вже після цього вистачить сил на Саудівську Аравію. А далі ми вже розберемось. Зараз покращити відносини, запросити проход військ. Вони погоджуються, я викликаю чотири триста, щоб з головою вистачило. Йдемо сюди. Оголосити війну Кувейт. Заходимо. Ой, так вистачило з головою. Це краще, краще занадто багато викликати, ніж занадто мало. Мирна угода. Все, тепер я далеко не слабкий. Як мінімум, я маю собі Кувейт, що неймовірно сильна провінція. Так, дев'яносто чотири тисячі, в мене дев'яносто дев'ять тисяч. Я тебе розберу. Об'єднані Арабські Емірати. Але поки що чекаю асиміляції. Покращу відносини з Іраком, покращу відносини з Сауда... Саудитами. Так, ставимо на повторну асиміляцію. Я навряд чи зможу в Кувейті викликати. Ну, чотири тисячі шістсот можу викликати. Прям на всі свої гроші. Ні. Почекаю ще. На жаль, вже з ОАЕ мені доведеться. ОАЕ.
Доведеться з ними прям воювати. Я сподіваюся, що як тільки я захоплю О Е, я хоча б в сотку зайду. Вони сто перше місце, я сто двадцяте. Разом, маючи і свої, і провінції О Е, я маю в сотку зайти найкращих провінцій. Я на це розраховую. Я, я асимілювався. сім сімсот. Виклик, запросити прохід військ. Вони погодились. Ми йдемо половину військ сюди, половину сюди. Це вже прям війна війною буде. І, на жаль, в нас нема... В них на кордоні зі мною не сильні провінції, а такі слабкі. Тому ой. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Три тисячі. Сюди. Ми дуже сильно самовбилися, атакуючи їх в Абу-Дабі. Є. Мирна угода. Можна забрати це все. Що? Я не зможу все забрати. Ай! Тільки дві провінції. На Абу-Дабі і Дубай забираю, виходить, що. Мінімальна мирна угода. Відправити. Поки що армію розформую, потім ще викличу. Я зараз забрав більшість їх населення. В цьому і прикол, що я забрав більшість їх населення. Є. Викликаю тут. Викликаю тут. Таки оголосити війну. І добиваємо їх. Вони все ще мають бути виснажені. Так. Ось тепер вже забрав всі їх провінції. Разом з Дубаєм. І тепер знову відпочиваємо. Аман, ти в нас будеш наступним. сто п'ятдесят шість тисяч, у мене сто вісімдесят чотири тисячі, у мене економіка більша, в тебе технології більше. Тому що в мене я не поставив п'ять відсотків на технології. Вже двісті сімдесят один крок прийшов. М-м, неприємно, але я наздожену. Так, все на повторній асиміляції в мене стоїть. Все стоїть. У мене сімдесят три тисячі на рахунку. Хм. Я б такий, щоб трохи відволіктись. А я зрозумів, ми тут майже нічого не можемо забудувати. Ну, тоді і не забудов. Кувейт, Кувейтина. Мені викликати треба. Я не відновлював населення останній час. Це погано, це мені не подобається. Виклик буду робити по... Угу. Повністю по Дубаям, по О А Е. Скільки у вас тут? сто п'ятдесят сім тисяч населення. Можна або сто п'ятдесят сім тисяч на рахунку назбирати, або... Я чекаю закінчення асиміляції. Мені здається, мені вистачить виключно одного виклику ось такого. Ні, не вистачить. В Дубаях також викликаю. Якщо може навіть вийти так, що навіть цього не вистачить. Так, ти сюди, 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 вперед. Перші провінції зайшли. Йдемо далі. Поки що живі. Найважливіше зараз в їх столицю зайти. Продовжуємо. Так, тут пройшовся по пустелі. Столиці є. Все. Останні провінції лишились. З Ома... Так, зрозуміло, що ми зараз все не зможемо забрати. Просто не зможемо. Але забираю, типу, найкращі. Давай ось так. Тебе я вже не візьму. Ну, ось так заберу. Мінімум мирної угоди. Так, так, вже має бути покраще. І це перший раз, коли я не розформовую свої війська, напевно. Я вже достатньо, більш-менш достатньо заробляю, щоб не розформовувати війська. Але викликати я буду ще.
для війни з ними. Ємен, ти наступний. У Ємена вже двісті тисяч населення. Але в мене двісті дев'яносто, плюс ще ці сорок додадуться. Ось тут викликаю. Ой, якось маловато виходить, тому що не асимільовані. Ось так трохи побільше. Ой, щось мені здається, я переоцінив свій бюджет, я звик за більш сильні країни грати. Я в мінусі навіть з такою маленькою армією. Щось неприємно. Ну, добиваємо. Тепер можна закінчити. Так. Лишаюсь поки що з такою армією. Не збираюсь її розформовувати. А, ви не пропонуєте. Ой, яку я країну обрав для формування арабських завоювань? Вони не, не пропонують пов- автоматично поставити на повторну асиміляцію. Це дуже жахливо, <laughs> це дуже погано, що вони не пропонують цього. Величезна проблема, що з Єменом ми будемо воювати і йти спочатку по пустелі, а потім вже по хорошим провінціям. Якщо б спочатку хороша провінція йшла, було б легше. А так це буде дуже проблемна війна для нас. Все на повторення асиміляції. В тебе більше п'ятдесят відсотків темпу зросту. І ти забудований. Я не знаю, як я буду забудовувати які провінції. сімдесят п'ять і більше тільки, тому що потім в мене буде дуже, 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 дуже багато хороших провінцій. Навіть ось тут вже буде ще одна хороша провінція. Теоретично я б міг Кувейт забудувати. Але я поки що навіть економічно сильніше за свого супротивника у вигляді Ємена. Якщо на Ірак піду. Ой, я після, після Ємена... Хоча на Ірак після Ємена вже не піду. Вже думаю про те, що краще б я просформував свої шість тисяч, поки чекаю асиміляцію. Так, є. Викликати треба буде багато. Тому викликаю ось тут найбільші провінції, ось тут, найбільші провінції Омана. Ось тут. І, можливо, навіть ось тут. І для краси можна ось тут. Ні, це вже забагато буде. Я не витримаю. Бюджет не витримає. Так, такої армії має вистачити. І навіть так я в мінус три тисячі виходжу. Полетіли. Враховуючи те, що в мене населення, економіка більше за єменська, то ми маємо прям спокійно перемогти. Ой, неприємно було. Але теоретично вони могли зараз вбити всю свою армію. Ай, як ви мене дратуєте. Вперед. Добиваємо їх, сподіваюсь. Я повністю перекрив і лишилась одна провінція. Один острівець. Острівець їх надії, моєї перемоги. Все, висадка. Ми перемогли. Мирна угода. Зрозуміло, що все я не заберу. Тому забираю спочатку острівець і... Блін, якось теоретично можна було б ось так зробити. Мінімум мирної угоди. Забрав їх найкращі провінції, щоб вони не відновились. Або ось так забрати. Ось так забираю все, не парюсь. Так, просто потім розподілю нормально. Скільки я вам шістдесят дві тисячі населення лишив? п'ять тисяч має вистачити. Ну так, я... Далі мені вже качатись треба буде. Я не з Іраком не впораюсь, ні з Саудами, саудитами. Ой, Йорданія на мене напала, та відчепись, ти слабше за мене. Є. Мирна угода є. Я б такий, щоб трохи підвикликати.
Не в усіх провінціях, але трохи можна. Оголосити, оголосити, полетіли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість провінцій. Намагаються контратакувати. Ну їм кінець. Є. Що ж, все забираю і готуємось до відпочинку. Моя армія. В столицю. Та я взагалі розформую свою армію. Саудити, все нормально? Все нормально поки. Так, а тепер. По-перше, ти. Нова якісна провінція, тримай ферми. По-друге, я не знаю, Кувейт, вас вдвох, а викликати де я буду, якщо я вас вдвох забудую економікою. Але при цьому я економічно відстаю і від Іраку, і від, і від саудитів. Можна виключно свою столицю забудувати, до речі. А, при цьому на своєму острівці я не зможу побудувати навіть ферми. Я чисто принципово, чисто принципово хочу забудувати свою столицю. О, у мене, до речі, ще дві тисячі. Я їх забув поставити на фронт. Так, чисто принципово свою столицю зараз забудовую економікою. Тому що це моя столиця. Це як так, що інші провінції будуть краще за мою столицю? Ні. Так, повторна асиміляція потрібна, враховуючи те, що це все якісні провінції, це повторна асиміляція прям необхідна. Технології дослідження є. Все є. Університет. І ось цю єменську пустелю, так сказати, також ставимо на повторну асиміляцію. Так, тепер я сильніше маю бути. Так, дев'яносто дев'ять тисяч. Ой, ти з кимось воюєш. З Туреччиною. Да. Ну, а, так, гаразд. Саудівська Аравія сильніша за мене. З Іраком тут не зрозуміло, що відбувається, тому поки що сюди не ліземо. В принципі, я б такий, щоб зараз до інфляції і в населення. До інфляції і в населення. Це точно зайвим не буде. Зайвим. Да, Туреччина. Туреччина повністю Ірак захопила. Якого біса? Я покращу відносини з Туреччиною. Проблема в тому, що одна з найкращих моїх провінцій на кордоні з Туреччиною. Кувейт. О, все, інфляція. Чомусь значка нема, але інфляція є. Все в товари. І більше ста кроків вкачаємо собі населення. Куди більше ста кроків. Все скоро вже закінчиться. У нас вже, <laughs> вже один і два мільйони, більше мільйона. У мене було п'ятсот з чимось тисяч, тепер вже більше мільйона. І можна вже, в принципі, починати готуватись до війни з саудитами. О, ні. З ким? З ким ви почали воювати? А, фух, з Іспанією, це не страшно. Я можу і докачаю потім. <laughs> В два рази, навіть в провінції з сорок одним відсотком темпу зросту ми качнули населення в два рази. В два рази. Тебе потім докачаємо по економіці, Саудівська Аравія. Якщо тебе порівнювати з нами, ти по економіці краще, але я краще по населенню, ой, ти технологічно краще за мене. Е, це може бути проблемою, але ні, ми сильніші маємо бути. Не знаю, подивимось, подивимось. сто сорок шість тисяч в Сана, ось тут. Що ж, але поки що на цьому ми це відео закінчуємо. В наступному відео ми продовжимо далі розширятись. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!